Ну, а тим часом польська поліція готується до чергових масових мітингів фермерів. За їхніми даними, сьогодні відбудеться п'ятсот вісімдесят протестів по всій країні, уявіть собі, за участю близько сімдесяти тисяч людей. Акції аграріїв триватимуть з сьомої ранку, тобто вони вже почалися, і до дев'ятої. Мітингарі пропонують цей день провести з ними, бо доїхати до мітингарі пропонують цей день провести з ними, бо доїхати до роботи та навчальних закладів люди не зможуть через блокаду доріг.
Годин різниці. Годин різниці. Пане Ігоре,
І я хотів би, Оль, долучити до нашого ефіру Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо. Доброго ранку і слава Україні!
вітаємо.
Героям слава, добрий ранок.
Так, пане Денисе, давайте тоді е, ваш коментар стосовно ось цих всіх подій. По-перше, української агропродукції. І це при тому, що ми ще навіть не повна української агропродукції. І це при тому, що ми ще навіть не повноправні ще члени Євросоюзу, а тільки кандидати, і тим не менш вже з якою кількістю проблем стикаємося. Що буде далі ж тоді?
Ну, власне, Франція не тільки приєдналася, заяви французів вони вже були досить давно. Я вам нагадаю, що така активна фаза перемовних процесів щодо заборони частини української продукції, вона почалася ще в двадцять третьому році. Політичного союзництва, ми повинні розуміти, вони є ключовою політичного союзництва. Ми повинні розуміти, вони є ключовою країною в контексті торговельних відносин в Європейському Союзі. І торговельний комітет безпосередньо Європейської комісії багато в чому має вплив безпосередньо зі сторони французів. І якщо подивитися на ті питання, які стосуються продукції з України, наприклад, там яйця чи курятина, то французи і поляки – це топ-виробники в Європі. І вони розуміють, що від того, що експортує Україна, буде залежати їхня продукція на полицях, чи вона буде реалізуватися. Інше питання, що об'єми, про які йдеться, і те, що має можливість реалізувати Україна, воно ніяким чином не впливає на внутрішню ситуацію як для внутрішніх виробників в європейській зоні, так і більшою мірою на споживачів, тому що ці об'єми надмалі. Якщо, наприклад, в відсотковому еквіваленті, то, наприклад, м'ясо курятини – це не більше двох відсотків від того, що виробляється в Європейському Союзі, ми імпортуємо. Якщо це яйця, це там один відсоток. Тобто ми розуміємо, що тут стоїть більше політична активність, більше політична активність сподобатися безпосередньо своїм виборцям, захист національних інтересів. Ну, давайте відверто говорити, нам надають на десятки мільярдів до євро підтримки, а тут стоїть мова про один мільярд протягом року, що Україна може втратити через імпорт тої чи іншої продукції. Це зовсім не співставні між собою цифри, тому тут більше, на жаль, потрібно розглядати саме політичний аспект, ніж економічний, який під собою не має ніякого підґрунтя. Що стосується поляків, то, власне, полякам відповідь щодо а, засилля української продукції дали ще в вересні дві тисячі двадцять третього року, коли Європейська комісія скасувала заборони на імпорт з України чотирьох видів продукції, а поляки продовжили її самостійно. А далі ми бачимо заяви безпосередньо Європейської комісії, які сказали, що вони готові продовжити щодо України політику лібералізації і дати можливість також, як і в двадцять третьому році, в двадцять четвертому працювати без мит і без квот по певному, по певному виду продукції. Більше того, є ряд аналітичних досліджень безпосередньо в самій Польщі, які говорять про те, що немає ніякого впливу українська продукція безпосередньо на ціни, які формуються всередині Польщі, більше того, які призводили б до опускання цін.
Угу.
Це є загально світовою тенденцією. Буквально на днях вийшло дослідження Інституту фінансових там публічних фінансових досліджень безпосередньо Варшавської, який каже, ну це явно не а, признаки з України, чому польські фермери виходять на акції. Акції виходять, тому що квітень місяць вже не за горами, місцеві вибори наближаються, ми бачимо політично активних налаштованих діячів, які роблять такий євротур Польщею, в тому числі на своїх прикордонних територіях. Тут ще один дуже цікавий аналіз. Поїхали до литовського а, прикордонних пунктів, нічого не досягли, тому що фактів впливу, що українська продукція перевозиться якимось чином потім з Литви до Польщі, не доведено. Поїхали до словацького кордону, та сама ситуація. Поїхали до німецького кордону, та сама ситуація. Тобто ніяких а, конкретних дій вони не досягають, але тим самим тримають інформаційний привід, тримають інформаційну картинку, демонструють свої гасла, демонструють свою переконаність в захисті національного товаровиробника. Ну, як ні на, як не сказати, що це робиться для а, певного